Якщо ми хочемо зробити такий силуетний кадр, ми маємо зробити темніше. Бачите, ми експонуємось по моделі, дивимося шкалу, і у нас має бути тут нуль або навіть мінус один, там мінус один і три. Тобто робимо кадр темніше, щоб у нас от саме був такий ефект силуету. Так, супер. А оту ручку вище ліву. Ага. І носик більше туди, так от боком до нас. Угу. Чудово. От. А якщо ми хочемо, ідемо, зробити от прям портрет більш світлим, то ми тоді експонуємось по моделі. Тобто ось у нас замір. Угу. І навіть отак більше з цього боку, для того, щоб більше було світла. Можна прям ось так от стати відносно вікна. Ой, буде дуже гарно, клас. Носик туди. Кайф. Вау, вау, вау. Супер. Ця шторочка, вона нам створює такий класний контраст, тому що якщо її немає, то темна модель, темний фон, воно все зілється. Зі шторочкою супер. І ще можемо частково брати відображення. Подивіться, яке у нас тут класне відображення, і ми можемо ось так от розташувати. Да. Вау, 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 ну кайф, дуже гарно.